Що ж тримають в таємниці люди, які досягнули успіху? Як ви знаєте, є два шляхи його досягнення. Перший шлях, той, який пропагує нам навчання, освіта, каже, ось є певні правила, які записані в книгах, інструкції, книжки, навчальні якісь тренінги, сповідуй їх, вчися, і в тебе буде успіх. Одначе ви ж розумієте, що всі люди, які будуть читати одні й ті ж самі книги, всі люди, які будуть однаково налаштовувати рекламу, коротше кажучи, в такому спільному чомусь будуть варитися, то малоймовірно, що хтось із них виб'ється в щось таке, що можна було б назвати успіх, в люди, в багатих особистостей. Тому є альтернативний шлях, це шлях креативності. Тобто для того, щоб стати успішним, нам кажуть, що давайте робіть щось таке, що не роблять інші люди. Але де ж правда? А правда, скоріш за все, десь в інших місцях. Скоріш за все, люди, які досягають успіху, вони мовчать про те, завдяки чому вони його досягнули. Вони або умисно це роблять, або не усвідомлюють, завдяки чому це у них трапилося. Тобто вони можуть говорити про те, що вони там виносили сміття зранку, а не на ніч, і так далі, і так далі. Що в них там якісь амулети, молитви, ну, коротше кажучи. Як відбувається взагалі успіх? Певна людина, займаючись якимось видом діяльності, продовжуючи його робити, і далі вже доходить до того рівня, коли вона прогнозує майбутнє. Ну, наприклад, якщо ви вперше варите борщ, то ви не зможете однозначно дати відповідь, наскільки він вдалий буде. От ви тільки приступили до його приготування. Одначе, якщо ви зварите 1000 або 10 тисяч борщів, то, скоріш за все, ви вже будете точно пам'ятати і точно знати, що необхідно туди додавати, які будуть майбутні ефекти від того чи іншого борщу, який ви зварите із цих інгредієнтів. Тобто ви вже зможете планувати майбутнє, маючи, звичайно, таке минуле, яке у вас є за плечима, там 10 тисяч борщів. Аналогічно і люди, які ведуть бізнес. Вони вже мають певний досвід, кількісний, і прогнозують з впевненістю успіх того чи іншого свого міроприємства, того чи іншого бізнесу. І, звичайно, що вони потім корелюють свою поведінку, бо, можливо, їм чимось подобається займатися більше, чимось менше, або той бізнес більш прибутковий, а той менш. До речі, це є ще один із способів мати таких друзів у себе під боком, тому що вони вам можуть, з свого барського плеча подарувати ідею чи концепцію певного бізнесу, який для них або замалий, або не такий цікавий. А вам це могло б бути до вподоби набагато більше, ніж їм. Коротше кажучи, майте це на увазі і подумайте, які секрети, можливо, є у вашій діяльності, які ви нікому не розповідаєте.